Крем з транексамовою кислотою і ніацинамідом. Ці активи являються інгібіторами меланогенезу та протизапальними засобами. Звичайно, в першу чергу дія цього крему – це боротьба видалення пігментації. Але також цей крем дуже гарно працює на вирівняння тону, зняття якихось почервонінь. Тобто шкіра, у якої є такі вади тону, також може обрати цей засіб. В складі є антиоксидант глутатіон, є бісаболол. Класно, що в складі є фруктоолігосахариди і бар'єрні компоненти. Тобто цей засіб, окрім того, що буде працювати з пігментацією, він також буде підтримувати мікробіом шкіри і бар'єрну функцію. Текстура дуже приємна, легка, спершу, здається, вона така більш поживна, але поглинається в повний нуль і комфортно буде абсолютно для всіх типів шкіри.